У цьому випуску порівняємо дві бюджетні відеомапи Nvidia GeForce RTX 3050 та AMD Radeon RX 6600. Оберемо найкращу за співвідношенням ціни та потужності, щоб визначитися зі званням народної. Це наша спроба зробити відео про бюджетні відеомапи, як і 3 роки тому, бо, мабуть, у більшості блогерів, що тестували 3050, трапився приступ колективної амнезії, і майже всі забули про існування 6600. Так що вважайте це ще один тест на вшивість версії 2.0.
Game one.
Випуск створено за підтримки наших друзів із магазину Telemart.ua. Telemart.ua – комп'ютер у кожен дім. Усім хаймарс, ми з України. І знову зі своїми тестами, які вчасно. Це другий відос, де ми обираємо залізо для народного конфігу. Народний проц вже обрали, і це сюрприз-сюрприз, не Ryzen. Отже, залишилося визначитися з відеомапою. RTX 3050 хоч і представили шановному панству в січні цього року, а RX 6600 взагалі майже рік тому, актуальності своєї ці відеомапи не втратять ще довго. Річ у тому, що виробники чудово знають, кріпаки покірливо затягнуть пояси та потерплять, чекаючи, доки зелена та червона партії нарешті запропонують свої бюджетки електорату, адже випускають вони їх останніми, не дуже кваплячись та не оновлюють роками. Как тут не вспомнить наше видео о противостоянии жабы <clears throat> GTX 1650 и RX 570, пошатнувшие скрепы глубинного народа 3 года назад. Можно сколько угодно говорить о флешбеках и том, что история любит повторяться, но мы все знаем, как голосуют работяги с иллюзией выбора, а точнее их кошельки. Ну да ладно, кто их будет спрашивать? Зачем раскачивать лодку и менять коней на переправе? Как говорится, people хавает. Наконец-то и до самых матерых хозяйственников из Nvidia дошло, что GTX 1050 шестилетней давности уже давно не повод для гордости. Ради катки в дотку, контру или, прости господи, модов к GTA 5 с арестантскими уставами для тазоводов ее еще как-то можно потерпеть. Но для AAA проектов загнивающего Запада нужна затычка помощнее. А то что это получается, консоли лучше? Спрос на мапу для победителей был настолько большим, что 3050 сметали с полок даже за 500 баксов. Это, на минуточку, вдвое больше, чем ее рекомендованный прайс в 250. Выходит, мы настолько богаты, чтобы покупать дешевые вещи по оверпрайсу. И даже сейчас, после бума майнинга, перекупов и войны, RTX 3050 стоит всего на пару тысяч гривен дешевле 3060, которая почти на треть быстрее. За эту пару тысяч экономии мы получаем на треть меньше потоковых мультипроцессоров и блоков растеризации, на треть меньше ширину GDDR6 видеопамяти, которая также меньше на треть, 8 гигабайт против 12.
Ах да, еще на треть, а нет, в половину меньше PCI Express линий, чтобы Nvidia было легче переходить с отбракованных чипов J106 на J107, где статус надежно закрепили на кремниевом уровне. С урезанием и ценами зеленые увлеклись настолько, что забыли о конкурентах из красной партии RX 6600 и 6600 XT. Да, решение для народа смотрелось бы куда лучше на фоне откровенного мусора RX 6500 XT, по которой, кстати, также хорошенько прошлись осколочно-фугасным, демилитаризировав все, что только можно.
Без руки, без ноги. Не треба було, курва, сюди йти.
Но в рыночной реальности цена столкнула 3050 с противником куда суровей – AMD Radeon RX 6600. Однако хотим вас заверить, что оснований для паники нет, все идет по плану. С неудобным врагом осталось бороться разве что провалами в памяти, але ось несподіванка, десь це вже було. А саме, маркетинговая кампания GTX 1650 с внезапным отсутствием RX 570 в тестах. Тактика оказалась настолько успешна, что каким-то чудом многие обзорщики, а вслед за их мнением и покупатели, заблокировали в подсознании существование RX 6600 как психологическую травму, о которой лучше не вспоминать. Лишь 6500 XT и 6600 XT где-то маячат конкурентами в тестах, несмотря на то, что 3050 и 6600 стоят у ритейлеров плюс-минус одинаково. Radeon RX 6600 основана на чипе Navi 23 в XL варианте. Это урезанный чип Navi 23 от RX 6600 XT, у которого после демилитаризации осталось 28 из 32 вычислительных блоков и с чуть меньшими частотами в бусте. И все. Даже тот же Infinity Cache на 32 метра оставили. Вот эти две подопытные мы и будем сегодня сравнивать, как в старое доброе. Отже, перейдемо безпосередньо до наших мап. Подивіться, які вони файні. Напевно, за розміром зрозуміло, яка з них тихіше, холодніше та менше їжі краде у блоках харчування, так? А ось і ніт. Asus Dual RTX 3050 O8G. Архитектура Ampere. 8-нанометровые остатки чипа GA106 с частотой в бусте до 1822 МГц. 8 лет, то есть гигабайт 128-битной GDDR6 с эффективной частотой 14 ГГц. 8 линий PCI Express 4.0, 130 Вт TDP и рекомендуемая цена как бы 250 вечных и зеленых долларов. На практике 15 тысяч гривен. Asus Dual RX 6600 8G. Архитектура RDNA 2. Чуток раненый 7-нанометровый чип Navi 23 с частотой в бусте до 2491 МГц. 8 ГБ 128-битная GDDR6 с эффективной частотой 14 ГГц. 8 линий PCI Express 4.0, 130 заявленных Ватт, которые оказались сотни на практике, и официальный ценник в 330 баксов. У нас все те же 15 тысяч гривен.
Сетап для відеомап був наступний. Процесор Intel Core i9 12900K, ще й досі король геймінгу, якщо не брати до уваги 12900KS на спідах, 8 продуктивних ядер з гіпертрейдингом та 8 енергоефективних із частотами в бусті до 5,2 та 3,9 ГГц відповідно. Апетит 241 Вт офіційно, але у дефолті наша дошка його нічим не обмежує. До речі, про неї. Це Asus ROG Strix Z690E Gaming Wi-Fi. Не дивно, що ліміти тут не потрібні. Харчування за схемою 18 плюс 1 фаза у паралельній конфігурації на 90 амперних збірках ASL 99390 та топовому контролері RAA 229 131. Це максимум 60 градусів температури VRM під Prime 95 та жором у 280 Вт. Чи варто говорити про те, що в іншому тут повний фарш? Звук, мережа, охлад. Наприклад, Maximus, який класом вище, дасть вам хіба що Thunderbolt з коробки та харчувальник на пару-трійку градусів холодніший, за прайс на 5000 гривень вище. Мабуть, пересидимо і протестуємо на цій дошці ще й 13-й ген, який вона повинна на easy потягти. Рама DDR5 Kingston Fury Beast RGB на 32 ГБ, звісно, двома стіками, з XMP частотою і таймінгами 6000 МГц та CL40 відповідно. Твердотільне електронне вмістилище даних Kingston NV1 PCI Express NVMe M2 на 1 ТБ під Windows. Та Kingston Fury Renegade PCI Express 4.0 NVMe M2 CCD на 2 ТБ під ігри. Напівпасивний блок харчування Seasonic Prime PX1300 з сертифікатом 80 Platinum аж на 1300 Вт, про всяк випадок. Ну там, якщо поїсти заманеться. До речі, тут деякі розумники у коментарях пишуть, що не харчування, а живлення. Уявляєте?
Харчування.
Проц охолоджувала рідина Asus ROG Strix LC2 280 ARGB. Тестувалося все в кейсі Asus TUF Gaming GT 501, звісно, білого кольору. За тестами спостерігали у 27-дюймовий 4К Монік від AOC U27 V4EA, доступна модель з IPS-матрицею та без оверпрайсу за бренд. Всі ігри тестувалися на свіжовстановленій 10-й Вінді з останніми на момент тестування обновами та дровами. Resizable Bar On. Використовувалися ультрапресети без променів та DLSS. FSR Off. Сорян, але 720p залишимо під старкуватим соснолям, що вийшли 15 років тому. Дозвіл 1080p. Запис ігрового процесу був здійснений за допомогою зовнішнього пристрою. Значення середнього FPS 0,1% та часу кадру були отримані за допомогою програми CapFrameX без впливу на геймплей, стороннього програмного забезпечення та зйомки відео. Щоб виключити помилки, усі тести багаторазово повторювались, а результати були усереднені.
Перед тестами хочемо подякувати усім, хто донатить на підтримку та відновлення каналу. Кожен ваш невеликий внесок мотивує на створення нових, ще цікавіших відосів, а також допомагає відновити студію та залізо. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то можете долучитись та підтримати нас. Номер картки та PayPal в описі під відео. Але не забувайте, що ми ще не перемогли, тому спершу допомога ЗСУ. Також у нас з'явився Телеграм, де ми іноді з вами спілкуємось, постимо всяку фігню та ділимось інсайдами з життя каналу. Так що ласкаво просимо, посилання в описі під відео. Поїхали! Почнемо з Battlefield 2042. Не минуло й півроку, хоча минуло навіть більше, а DICE все намагаються наздогнати успіх четвірки, який скоро стукне 9 років, чи хоча б до нього наблизитися. Поки що безуспішно. Оптимізації вистачило, щоб зелена мапа тягла ультри у 60 кадрів лише за середнім фреймрейтом. RX 6600 видає в середньому на третину більше, не просідаючи нижче за 60 по мінімальному FPS. А ось за 22 ГБ заюзаної відеорами у Радика сорян. Схоже, що у декого зламався лічильник її жору, і такі дивні цифри ви ще не раз побачите в оверлеї RX 6600. Кажуть, у всьому винен Resizable Bar, але стверджувати не будемо. Оселя зла село і нет повода для паніки. Лише півторакратна різниця за дуже рідкісними подіями і майже така ж за аверагою. Кому потрібні оці ваші 120 кадрів? У вас що, герцовка Моніка не православна? Давно час вмикати промені і всього побільше, бо фреймрейт якийсь не кінематографічний. В Assassin's Creed Valhalla відеомапи від AMD завжди виглядали бадьорішими, і цей раз не виняток. 44% переваги за середнім фреймрейтом та 30% за статою 0,1% заслуга технології Smart Access Memory, або у перекладі з мови маркетологів на людську увімкненого Resizable Bar, який не дуже то й допоміг народній RTX 3050. Точніше допоміг, але якось не дуже.
У помираючому світлі 2 стався тактичний відступ зелених. Просрати більше ніж вдвічі за мінімальним FPS і на третину за середнім. Це не розгром, ви не подумайте. Доведеться частково могілізувати останні сили, покрутити повзунки, додати мила, точніше DLSS, щоб з'явилися заповітні переможні 60 кадрів, хоч би там що не коїли польські найманці з Techland. У Guardians of the Galaxy все так само, тільки навпаки. Жирафа набагато плавніше проходить сцени на початку benchmark, що дозволило їй отримати тактичну перемогу за дуже рідкісними подіями. Із середнім фреймрейтом теж напрочуд непогано, але у Радика з цим ще краще, хоч і не набагато. Коротше кажучи, оптимізон завезений, можна грати з комфортом. Звісно, якщо не звертати увагу на 26 кадрів по мінімальному FPS у RX 6600. У Red Dead Redemption 2 обидві мапи зграї байрактарів з неба не збивають, особливо в останній сцені вбудованого бенчу. Але маємо на увазі, що це ультраграфон та low-end прискорювачі. Radeon RX 6600 сяк так видає заповітні 60 кадрів, та вочевидь, що всю гру таким фреймрейт не буде, і потрібно буде десь знизити налаштування. Якщо хочете 60 на RTX 3050, то доведеться затягувати пояса потуже і терпеть. До речі, DLSS тут краще не вмикати.
До Deathloop оптимізація все ще не дошкутильгала, що в принципі норма для Arkane, це ж типу Next Gen, з яким наші мапи аби як справляються. Без променів, звісно, але ж не купувати заради цієї гри PS5. Пограти з комфортом на 3050 можна, знизивши налаштування графіки, а ось підвищити рівень штучного інтелекту ворогів, на жаль, неможливо. У грі ще з релізу під зав'язку набиті зеленими фічами, наші випробування, м'яко кажучи, не вражають. І це ще без променів Хуанга. Хоча чого дивуватися, в ній навіть топи буксують. Що стосується результатів, то у вбудованому бенчі GeForce на диво краще впоралася з дуже рідкісними подіями, але в самій грі RX 6600 все ж таки більш схожа на відеомапу здорової людини. Far Cry 6 і знову Рикса попереду, хоча ми вже встигли звикнути. Майже на третину за середнім та стільки ж за статою 0,1%. Чого ще чекати від канадського режиму з їхньою зеленою фобією? Ну хоч 60 кадрів залишили роботягам, і на тому подяка. Якби ж це ще допомогло грі стати цікавішою. Знову Ubisoft, Легіон псів, що споглядають 2. І знову негативна перемога RTX 3050, але з меншим відривом. RX 6600 за традицією стабільно тримає планку в 60 кадрів. А ось господарям 3050 вкотре доведеться лізти в меню і крутити повзунки вліво, вибираючи між боярськими 30 кадрами, милом DLSS або консольними налаштуваннями. Ніколи такого не було.
Здавалося б, Sony оптимізація, 11-й Direct, все пропатчено, нові драйвера, RTX 3050 продовжує обійматися з консолями. А вже ж, на RX 6600 теж не все так однозначно. Але 35% переваги за середнім фреймрейтом і 45% за дуже рідкісними подіями помітно відіб'ються на плавності геймплею, незалежно від того, граєте ви на клавомиші або геймпаді. Зараз би кавунів херсонських, а не ось це все. Не просто так ми іронічно називали 3050 народною, бо і без наших потуг риночок вирішив. Судячи зі стати одного з українських рітейлерів, співвідношення продажів 3050 та 6600, м'яко кажучи, не на користь червоних, а саме 10 до 1. Нічого не нагадує? Тож, якщо вам здається, що десь закралася зрада, то вам не здається. Справедливо це чи ні, судіть самі. Але як у випадку з RX 570, GTX 1650 та 1050 Ti, які ми тестували, людям абсолютно байдуже, що там потужніше, енергоефективніше чи вигідніше. Гребуть те, що більше форсять маркетологи. Вкотре переконуємося, що жебраки, пардон за наш французький, малозабезпечені, гроші рахувати не вміють. А весь цей раціоналізм і гонитва за дешевим FPS – то все від лукавого, не по православному. Трохи оптимізму вселяють є каталоги та хотлайни, в яких до 3050 все ж доводиться поскролити пропозиції, в яких RTX 3060 зустрічається набагато частіше. Може, в Міделенді народ розумніший? Хочеться сподіватися, але в чому сумніватися не доводиться, то це в тому, що RTX 3050 з нами надовго. Ледь не забули про свідків секти Сяйва та Мильця, тобто DLSS та FSR. Поспішаємо засмутити. Є мінімум 2022, який відеомапи повинні тягнути. Це Full HD, 60 кадрів і бажано ультра. Власне, самі виробники так і позиціонують сучасний low-end, ну, щоб хоч якось конкурувати з дешевшими консолями. Апскейл, який би він не був технологічний, це апскейл зі своїм набором недоліків, починаючи від витрат часу кадру і не закінчуючи мазнею у динаміці. Множимо все це на боярські нативні 720p для народного DLSS, які апскейляться в 1080. Вже уявили?
Врахуємо ще й те, що променисті RT-відображення взагалі-то вже стають проблемою для бюджетного процесора, який нібито і має бути у зв'язці з бюджетними прискорювачами. Хоча чого це ми? Напевно, у королів бюджету буде щось потужніше 12900 KS. Підтвердження наших слів знайдете на каналі Digital Foundry, де чуваки із пристрастю досліджували тему RT-проблем.
Врать надо заканчивать. Надо заканчивать врать.
Посилання для тих, хто має сумніви, залишимо в описі. Якщо зійдуться всі зірки, то може зустрітись насправді непогана реалізація DLSS в 1080p, наприклад, як у Dying Light 2, але промені, як і раніше, залишаються бонусом для багатих. Загалом, якщо подобається зображення з милом, артефактами та 30 кадрами на секунду, то хто ми такі, щоб вас зупиняти? Вмикайте взагалі все і насолоджуйтесь випромінюванням, але більшість, швидше за все, продовжить сидіти на паскалях та риксах минулих поколінь, спокійно граючи собі в кіберспорт. Якщо не звертати уваги на коливання ринку та акційні пропозиції, то вангуємо, що вибір перед покупкою у вас буде нелегким. Тут, як кажуть, кому що. Хочеш ray tracing з низьким фреймрейтом – бери 3050. Хочеш голу швидкодію – 6600 твоя бро. Все залежить від переваг та потреб. А взагалі суперечка про те, яка з цих відеомап,
Она не стоит и выеденного лица.
адже ринок – жарт непередбачуваний, і часом можуть з'являтися пропозиції, що суперечать здоровому глузду. Наприклад, лише за трохи більший прайс можна зістрибнути з голки біч-геймінгу початкового рівня, до якого відносяться 3050 та 6600 в лігу мідл-енда, купивши 3060, і коштуватиме це трохи більше тисячі гривень. 1000 гривень, яка множить на нуль наші тести. Шкода, такі пропозиції вистрілюють нечасто і зникають за кілька тижнів, тож радимо поквапитися. Крім того, є інформація з надійних джерел, що незважаючи на дроп цін 30-ї лінійки від Хуанга, дешевшими вони вже навряд чи будуть. У цьому винні дефіцит, зростання курсу і переорієнтація виробництва на карти 40-ї серії. Загалом вирішувати, звісно, вам, але для нас вибір очевидний. Посилання на цю 3060 ми про всяк випадок залишимо в описі, як і на решту заліза. На цьому все. Вподобайка, підписка, дзвіночок. Слава Україні!